Добрий день! В ефірі KidsWill T V. І з вами ваша ведуча е, Анна Саблук. Сьогодні у нас в гостях Наталя та Олександр. А поговоримо ми з- сьогодні на дуже важливу тему і на саму актуальну тему — гроші. Е, Отже, ви сьогодні прийшли у наше місто професій, і на багатьох станціях вдалося і на багатьох станціях вам вдалося працювати.
Кажу я. Я так, я працювала майже на всіх, хочу ще попробувати на деяких е, лікарем, а так, так. Е, на всіх.
А ви?
Мені дуже сподобалось на всіх станціях, але я хочу піти на дуже цікаву, як туризм.
Ну, туризм — це дуже цікаво. Е, скажіть, а це перший у вас досвід заробляти гроші?
Е, мене, ну так, в мене це перше.
А у вас, Олександр?
Е, так.
Е, а як вам здається, заробляти гроші важко чи легко?
Мені кажеться, що гроші заробляти тяжко.
Е, чому?
Тому що це ж труд великий, викладуватися потрібно.
А ви, Олександр?
Так, це дуже тяжко, тому що над цим треба е, дуже добре зосередитись і, і заробляти гроші.
На вашу думку, е, що таке гроші?
Гроші це те, що, ну, це, е, як би сказати, це те, що можна все купити за це, все придбати, це м, сила, можна сказати. Ну, як
А ваша яка думка?
Гроші це те, що видають в банках,
Е, а навіщо потрібні гроші? І взагалі, ну і вам в тому числі.
щоб можна було щось купити, адже вони, е, адже ну, не можна за щось безплатно щось купити.
Скажіть чесно, а вам більше подобається заробляти чи витрачати гроші?
Звісно, звичайно, витрачати. Витрачати легше, ніж заробляти.
А, в-
Так, мені так. Е,
е, а, а на що зазвичай ви витрачаєте гроші? Ну, на що?
Ну, на зазвичай на одяг, на продукти, на саме важливе, що потрібно людям.
на їжу, на, на одяг теж, на взуття, на все, на те, що потрібно в сім'ї, в твоєму житті.
А ви? Скажіть, а ви економна людина чи марнотратник?
Я більш, мабуть, марнотратна. О, от побачу якусь річ, хочеться зразу її купити.
А, Саш?
Економна.
М. Є, а є у вас е, якісь власні способи економії грошей? Поділіться ними, будь ласка. Ну, ви економна людина, поділіться нам своїми способами економства.
Ну, просто не треба купляти якісь е, не, непотрібні вам речі, а краще купити щось те, що вам потрібно.
Е, Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, що таке податки?
Ну, е,
Для нашого возраста це не саме головне.
Ну, звичайно, дванадцять років це не так уж і багато. А як ви думаєте, кра- е, краще, щоб податків вообще взагалі не було?
так.
А чому ви так гадаєте?
Бо ми не знаємо, що це.
Ми не знаємо, що таке податки.
Давайте наступне запитання.
Да.
Наступне запитання можна, Анна?
Ой, ну ви мене дуже розсмішили. Гаразд. На жаль, наша передача закінчується. Дякую всім учасникам за такі корисні і цікаві відповіді Наталі та Олександрі. До побачення у наступних випусках.
Папа!